Отже, те, що ми сьогодні переживаємо, це не поразка, а очищення. Господь допускає бурю, щоб зняти з нашої душі пил байдужості, щоб зробити нас живими, глибокими, справжніми. Бо віра, яка не пройшла через вогонь, ніколи не стане золотом. Сьогодні наша церква як той корабель, що стоїть на хвилях буремної води і при цьому не тоне. І сила її не в чисельності, не в людській підтримці, а у Христі, який завжди є з нами. Святитель Василій Великий писав: коли віра переслідується, тоді вона сяє. Коли її женуть, вона росте. Коли її принижують, вона звеличується силою Божою. Тому не біймося і не впадаймо у відчай. Бо навіть якщо людські суди несправедливі, Господь суддя праведний. І ми знаємо, що жодна молитва, жодні пролиті сльози і жоден біль серця не зникнуть даремно.